Народи мені брата, щоби він мене захистив. Щоби він мене був захищав кожен раз, коли було слід, жінка просить. Земля й мовчить у відповідь. Золотіє в саду пагони цьогорічні, родючі, та кожен плід ніби камінь, звисає загрозливо з довгих віт. Дай мені покривало від пильних ласих чужих очей, щоб небажано під ним мене не сягнула жодна чужа рука. Заховай мене в сяйво зблисків своїх і в прозору блакить тіней. Жінка каже, ріка попри неї тихо собі тече, але ні, не сховає живої її ріка. Жінка дивиться в небо і говорить: поруш цей плин, у якому за літом йде осінь, тоді зима, і час свій мають і квіти руші, трава полин, і своє місце є слушне для кожного звіра, для всіх беделин, лиш для мене свобідного місця ніде нема. Але небо відповідає: сама, сама.